Друзі, ви взагалі задумувались, на що спроможний планшет у вашому авто? Він потрібен лише для того, щоб регулювати клімат, чи у 2024 році планшет має мати більше можливостей? Зараз на прикладі найкомфортнішої системи, а саме byd dilink, я покажу вам, на що вона здатна, подивимось, які всередині стоять процесори, пройдемо тести, а також порівняємо два покоління – це byd dilink 4 та byd dilink 5.0. Відео буде дуже цікаве та корисне, тому обов'язково підпишись та додивись його до кінця! Отже, ми в byd song L, а тому перед вами dilink 5.0. Зустрічайте, дуже новітня система, вона ставиться на авто лише з цього року, тобто 2024-го. Має деякі фішки, нюанси, зараз про все поговоримо, все розкажемо і почнемо по порядку. Нас зустрічає робочий стіл. Він має ось такі базові шпалери, які можна міняти або включити слайд-шоу з них. Бачимо меню зарядки, навігатору, який, на жаль, як ви знаєте, не працює в Україні. Можемо тут, якби ми були на території Китаю, дивитися, куди їхати заряджатися, бо ця карта насправді дуже розумна, але знову ж таки вона не працює. Бачимо зручний віджит, який перекидає нас до меню музичного центру, де ми можемо використовувати Bluetooth-музику, музику з нашої флешки, або використовувати караоке, під'єднавши мікрофон. Далі бачимо віджит, який повністю відповідає за керування автомобілем. Тут ми можемо швидко закрити замки в машині, тобто зараз заблокувати всі двері, відкрити їх, а також використовувати відкриття та закриття багажника з кнопки. Окрім цього, тут є багато налаштувань, які я зараз покажу, також пройдемося по кожному з них. Цей віджит дозволяє нам швидко перейти до меню телефону, щоб подивитися останні пропущені виклики, набрати зручно номер, якому хочемо зателефонувати, та подивитися наш список контактів. Три віджити, вони можуть змінюватись, сюди можна додати будь-які ще з тих застосунків, які у вас вже передвстановлені. Це там може бути наш застосунок, може бути Gbox, може бути там MyCar Mini App. Додаємо їх, і ось вони з'являються справа. А тут, звісно, круто, що на головному екрані у мене є всі застосунки, і мені не потрібно заходити кудись в кнопку, нажимати віджити. У мене все перед очима, я можу розмістити це по папках, щось приховати, щось навпаки з папки винести і мати завжди швидкий доступ. До цього зручно, що віджити тут винесені ось сюди, і я можу три застосунки Хоч і обмежену кількість, але винести собі на головний екран, і коли я включатиму планшет, вони завжди будуть перед очима, і я зможу в дорозі швидко на щось натиснути. Наприклад, ось на рідну систему караоке. Повторюся, що застосунки можуть бути будь-які, і це знову ж таки дуже зручно, що я можу повністю налаштувати планшет під себе. Налаштування авто. Ось це справді інновація, тому що dilink 3, dilink 4, там такого не було. Це абсолютно новітнє рішення у системі byd, тому що такого не було. І зараз я можу прямо так от перед собою крутити 3D-модельку своєї машини, в якій зараз сиджу, можу змінити її колір на той, який мені подобається. Ось так легко це робиться. Ні на що не впливає, але виглядає прикольно. Погодьтесь. І також тут я можу керувати деякими функціями. Наприклад, відкриттям на будь-яку потрібну мені висоту всіх повністю вікон. Як з лівої сторони, так і з правої. Або ж я можу поставити всі вікна на вентиляцію. Бачите, вони регулюються по виставленій висоті. Можу повністю їх закрити або повністю відкрити. Ці налаштування, вони є дуже індивідуальними, вони є дуже точними. От, наприклад, зараз я можу закрити вікно, ну, буквально на там, 3 сантиметри. А отак раз і закрив повністю. Ми можемо регулювати дзеркала, скласти їх. Ви зараз бачите, як вони складаються, розкласти їх знову ж таки назад. І найцікавіше, це перша byd, в якій з'явився спойлер. І звісно, що тут я можу регулювати його як відкриття. Зараз він примусово відкритий. Можу його закрити або виставити в автоматичний режим, в якому він буде відкриватися при певній швидкості. Наступними йдуть кнопки закриття дитячих замків, щоб задні ліві двері або праві не відкривалися зсередини, а тільки зовні. Налаштування масажу сидінь. До речі, вони дуже гнучкі. Можна обрати потрібний вам режим. Їх тут цілих 5, тому кожному буде що обрати на свій смак. Переходимо до налаштувань. Вони виглядають, знову ж таки, як я казав, у більш такому старому для нас стилі. Це дорестові сонги, дорестові юані, це 15-й чіпсет. До речі, вже, я думаю, знайомі вам папки налаштувань. Тут немає нічого особливого. Я не можу регулювати деякі параметри авто, як на byd Song L, тому що тут немає оцієї 3D проекції машини. Ну і в цілому я не можу ніяк впливати на машину, окрім як голосом, якщо знаю китайську. На кермі є кнопочка, я можу викликати асистента, тут дати йому всі дозволи і тільки тоді керувати. Це такий дуже помітний мінус, якщо порівнювати знову ж таки дві системи. Одразу кидається в очі, що з лівої сторони у верхньому куту з'явилося ось таке поле для пошуку. Що це таке? Це мега зручно, коли ти шукаєш якусь таку тоненьку опцію, яка, можливо, в якійсь папці або до якої треба дібратися через декілька меню, і ти просто пишеш там, наприклад, time, і бачиш всі співпадіння. Мені, наприклад, потрібно поміняти час у авто, я захожу в Time Zone, і одразу мене перекидає в вкладку D-Link, папочку System, і мені не потрібно довго шукати, я просто шукаю потрібні мені слова, і воно випадає ось таким зручним методом. Меню налаштувань тут виглядає ось так, немає оцього зручного пошуку, за допомогою якого я можу швидко шниряти по всім вкладках, папочках. Зверху так само, як і було в dilink 4, відкривається шторка. Тут є, до речі, новий режим сну.
小憩模式将自动调节座椅位置，请确保后排无乘客和物品。
Приємний жіночий голос розповідає мені, що на протязі виставленого мною часу машина вийде в беззвучний режим, не будуть приходити сповіщення, зробиться тихішою музика та розкладеться сидіння.
小憩模式已开启，中控屏已熄灭，多媒体音量已 降低，空调已打开。
Ось зараз у мене розкладається спинка. Я можу встановити зручний для себе режим температури, швидкість обдуву та час, через який вона мене розбудить. Тому зараз я його закінчу. Все повернеться в той стан, ну і ті положення, якому я собі регулював, і машина приємно мене розбудить. Ось такими рухами вгору трьома пальцями я можу регулювати температуру в салоні, а рухом вліво чи вправо можу регулювати швидкість або темп роботи вентилятора. Також, щоб не використовувати кнопку назад, я можу зручно користуватися свайпом від краю екрану. Ось так. А от, наприклад, на dilink 4.0, який зараз переді мною і перед вами, звісно, нема таких зручних регулювань жестами, як я це зараз робив на byd Song L. Ну що ж, ми швиденько пробіглися по таких видимих змінах у dilink 5, подивилися, що він себе представляє. Давайте зараз подивимось, яка система використовується. Для цього скористуємось застосунком AIDA. Можемо, до речі, розвернути екран, що, погодьтеся, дуже зручно, особливо в такі моменти. Отже, що ми бачимо перед собою? Це скарб. Маємо 12 ГБ оперативної пам'яті та 193 ГБ вмонтованої пам'яті у сховищі. Зараз, до речі, з них вільно лише 177. Процесор. Тут він восьмиядерний, архітектура Cortex, працює в діапазоні 300-800 МГц. Дисплей.
Його роздільна здатність 1080 на 1920 пікселів, тобто це Full HD. Розміри 86 мм на 153, що, до речі, дуже зручно при даному розмірі салону. Графічний процесор тут використовується Adreno 643. Зараз бачимо, що він загружений на 9-8% у реальному часі. Частота оновлення тут 60 Гц. Це звичайна цифра, нічим не виділяється. Зараз на більшості китайських смартфонів використовується вже 120, десь іноді заявляють 160 Гц, але, як показує практика, тут цього достатньо. Давайте подивимось, що в нас у цьому планшеті, яке тут залізо. Знову ж таки, використаємо AIDA. Бачимо, що D-Link тут 4.0 для BYD Auto, вже 8 ГБ оперативної пам'яті, а не 12. Та, звісно ж, менше встановленої пам'яті системи 92 ГБ. Тут використовується процесор Qualcomm Snapdragon 690, він також восьмиядерний, але його робочий діапазон менший від 300 до 2073 МГц, в той час як там у нас знову ж таки більше. І це все впливає на продуктивність системи. По екрану він має абсолютно такі самі розміри, ту саму роздільну здатність, але графічний процесор тут Adreno 619, знову ж таки слабкіший. Але маємо ті самі 60 Гц частоти оновлення екрану. Дивимось на Android. Це, як я вже казав, фішка BYD, взагалі усіх лінійок з 2019 року. Тут стоїть відкритий Android, ти можеш повністю ним керувати, дивитися, що всередині, ставити зручні для себе застосунки, підлаштовувати їх під себе. І саме головне, ти ставиш те, що хочеш, звідки хочеш. Тобто з будь-якого браузера, або APK файлом скачуєш, або з флешки собі закидаєш. Це дуже зручно на всіх поколіннях D-Link, на всіх автомобілях BYD. Бачимо, тут стоїть 12-й Android, це свіже рішення, API Level 32. Проведемо тест через застосунок Geekbench. Ми можемо провести тест процесора і процесора графічного. Тому давайте зараз подивимось на результати. Ну що ж, тест пройшов, бачимо ось такі показники. Зараз зрівняємо їх з аналогічним тестом у BYD Song Plus, де dilink 4. В принципі, підтвердилися наші показники, хоча цікаво, що об'єм пам'яті 11 ГБ, а не з 12 зазначених після тесту. Цікаво, до речі, що можемо порівняти наші показники з показниками топових смартфонів. А ми з вами десь на рівні Samsung Galaxy A52s. Я навіть не знав такого смартфону, але тим не менш ми з ним десь на такому рівні по single-core тесту. По мультикору ми Навіть не дотягуємо до Poco X3 Pro, якщо комусь ця інформація була цікавою. Ну а у четвертому, на відміну від п'ятого, використовується 10-та версія Android, тобто відчувається оцей великий розрив. Але я знову ж таки думаю, це пофікситься з найближчим оновленням, яке ми будемо ставити на цю машину. До речі, якщо вам цікаво, як відбувається процес оновлення, то ставте лайки, пишіть у коментарях, і я залюбки покажу вам, як це відбувається. Як ви бачите, то тут показники логічно, що менші, але я не скажу, що сильно. І хоча тут ми не можемо подивитися, з якими пристроями ми зрівняємось, але я вже бачу, що ми точно не обігнали Poco X3 Pro і навіть не Samsung A52s, як це було на Song L. Але тим паче показники непогані. Ну що ж, перейдемо до тесту графічного процесору. Подивимося, які результати отримаємо від нього. Отже, пройшов тест графічного процесора, маємо ось такі показники. Знову ж таки, порівняємо наші результати з топовими смартфонами. Ми вже вищі за Samsung A52s, але знову ж таки не дотягуємо до Poco X3 Pro. Я не думаю, що ці цифри вам особливо про щось скажуть. Скажу лише від себе, що реально швидше. І це швидше відчувається у всьому, тому що швидше встановлюються застосунки, вони плавніше, швидше працюють. І в цілому відчувається, що система більш шустріша, але при цьому відчувається оця плавність, яка так приємно виглядає, коли ти користуєшся планшетом. Система мультимедії – це не тільки про клімат, а і про зручне використання карт, таких як Waze, Google Maps, радіо. До речі, є окреме відео на нашому каналі, як ці застосунки скачувати, потім встановлювати та ними користуватись. На цьому тесті ми побачимо, яку кількість кадрів за секунду може при такій нагрузці через це відео видавати наша система. Зараз бачимо стабільних 18-17 кадрів в секунду, при цьому немає ніяких підлагувань, фризів, все працює плавно, картинка гарна і на неї в цілому приємно дивитись. Давайте подивимось, що на Song Plus. Ох-ох-ох-ох-ох! Це набагато складніше дається Song Plus. Ми ледве-ледве тримаємо 3 кадри в секунду. Йому дуже тяжко, картинка сіпається, вона має такий ефект фрізу, вона морозиться, так якби пристає ніби. Дуже складно, немає зовсім плавності. Здається, що немає також чіткості, якоїсь такої яскравості.
Я не думаю, що будемо далі його мучити. Ви, в принципі, все бачите, і це говорить нам про те, що все-таки dilink 5 набагато потужніший, там стоїть, по-перше, мощніший процесор. Але важливо розуміти, що ось цей тест, він показує, як себе веде планшет у якихось іграх потужних, під час там того, як ми включаємо 4К, 8К відео. Так, в роботі він дуже плавний, все працює, ну, дуже чітко, немає ніяких фризів, які ми бачили щойно в тесті. Все працює дуже плавно, чітко, як має, і всі застосунки відкриваються доволі швидко, як сторонні, так і ті, які були предустановлені на авто. Ось, наприклад, той самий Waze можете зараз порівняти з тим, як він відкривався на Song L. Все працює чітко, плавно, дуже стрімко він шукає там будь-яку адресу, нехай там напишемо Львів, побачимо, як швидко він нам прокладе маршрут. Звісно, це не так швидко, як на Song L, тому що там стоїть зовсім інший процесор, зовсім інший графічний процесор, вище покоління Android, але це не заважає бути цій мультимедійній системі швидкій, зручній для того, щоб я не помічав якогось дискомфорту під час її користування. Підсумовуючи, хочу сказати, що обидві машини класні. Вони в різних класах, різному ціновому діапазоні, але мені подобається, що у byd навіть у середній лінійці ти відчуваєш себе комфортно. Немає цього відчуття, що щоб робити щось швидко або зручно на мультимедії, я маю за це заплатити більше. Ні, я плачу певні гроші, отримую за це реально крутий, комфортний салон і до цього ж мультимедію, на якій можна не просто змінювати там налаштування клімата, а використовувати її повноцінно як Android-планшет. Ну, погодьтеся, це дуже круто. Тому ідемо грати в ігри у Song L та підводити підсумки. Як я і казав, найцікавіше залишимо на кінець, тому зараз ми з вами під'єднаємо джойстик та пограємо в ігри. Як це робиться? Заходите в налаштування Bluetooth, включаєте його і включаєте сам джойстик. Для цього зажимаєте центральну кнопку PlayStation та ліву зверху. Бачите, що він починає отак проблискувати. Знаходите його у списку вільних для підключення пристроїв і підключаєте. Все, він під'єднаний, бачимо білий вогник, бачимо синій збоку. Після цього заходимо в застосунки і наша з вами скачана FIFA. Прикольно, що граючи в машині, ти можеш повністю зануритись в цю атмосферу, тому що вона використовує аудіосистему, і всі 16 динаміків зараз будуть оточувати нас і видавати просто чудовий звук. Прикольно, що машина розпізнає джойстик як саме DualSense від PlayStation, а не як телефон чи якийсь інший пристрій. І це взагалі весь кайф, вся зручність використання BYD в тому, що планшет настільки гнучкий, що просто, ну, це дуже круто. На жаль, зараз я не можу зіграти повноцінний матч, тому що потрібно пройти навчання і багато тренувань, це FIFA. Але зручно, що я можу ось так, за допомогою джойстика, просто сидячи в машині, грати в футбол. До цього, до речі, дуже зручно, що ось ця зона у джойстику саме від Sony, вона сенсорна, і я можу, не торкаючись взагалі екрану, робити повністю всі маніпуляції ну, пальцем тільки на відстані. Тобто ось зараз взагалі нічого не торкається екрану, але я можу ось так пальцем сенсорно, наприклад, вийти з гри. Цей джойстик повністю функціонує, підтримує майже всі ігри, які мають в своїх налаштуваннях підключення джойстика. Тому це є просто, ну, крутою фічею, яка дуже сподобається вашим дітям, та, я думаю, вам, та ви любите грати у плойку і тепер маєте таку можливість прямо у машині. Ну що, я сподіваюся, вам сподобалось наше відео, було цікаво, ви почерпнули для себе щось корисне. Якщо це так, то ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал, тому що це дуже мотивує нас знімати крутий українськомовний контент. І зустрінемось у наступних відео. Бувайте!